ВІЧНА ПАМ'ЯТЬ ГЕРОЯМ! Україною знов шириться тривога, гуде сигнал, чи ніч, чи день, і просимо заступництва у Бога. Війна триває 2 березень. Наші герої кожну мить собою закривають нас з тобою. Вони уходять, за них душа болить, але не випускають із рук зброю. Герої повертаються додому, не самі, ні, їх рідним повертають, вертаються у віці молодому. Сумуємо, вас люблять, пам'ятають. Герої України серед нас, нехай спливає життя час. До віку ви залишитесь в серцях, несете перемогу на своїх плечах. Ми зустрічаєм тихий ранок, мирний вечір і світанок. Спасибі, рідні, вам за це, за мужність, стійкість, за усе. ВІЧНА ПАМ'ЯТЬ ГЕРОЯМ! ВІЧНА ПАМ'ЯТЬ І СЛАВА! Слава Україні! Героям нашим слава!